Якщо твоя дата народження друге, двадцяте або одинадцяте число, то твій основний аркан за таронумерологією – це Верховна Жриця. Що означає це і як це впливає на твоє життя? В першу чергу таронумерологія підказує, яка місія, які життєві уроки будуть у тебе в житті, і як найлегше пройти свій сценарій життя. Тож, якщо твій аркан, власне, Верховна Жриця, в першу чергу знай, що ти а, можеш бути хорошим спікером, хорошим вчителем і добре доносити інформацію іншим людям. Тому а, саме такі сфери діяльності, де б ти не був професіоналом, ти маєш доносити як викладач. І за тобою, до тебе мають приходити ученики. В тебе в цілому задача – це вчитись і передавати знання. Тому на першому етапі життя, перших двадцять п'ять років, тобі будуть траплятися дуже добрі люди у вчителі тобі. І вчитися треба буквально всього. Це аркан, який дозволяє тобі черпати багато знань, багато їх засвоювати і потім їх застосовувати. Через себе, через свій фільтр передавати їх. Також тобі підвласні науки, які іншим просто нетипово сприймати. І тут важливо, що основною місією твого життя є, власне, донесення більшості людям через себе, через фільтр свого сприйняття знань. І е, з будь-якої сфери фактично це можна транслювати, не треба тільки зациклюватись на якихось вищих знаннях. Тобто дуже часто цей аркан є у вчителів в школі, у викладачів, у репетиторів, і, власне, у будь-якій професії він зустрічається. Що важливо знати, що у кожного аркана є плюси і мінуси, і тут треба теж розуміти, що тобі дуже важливо не зациклюватись тільки на тому, що ти ученик, і не продовжувати все життя, особливо після двадцяти п'яти років, тільки навчатися. Цікаво, що в таронумерології не тільки дата народження, а також і взагалі сумісність всіх цифр твоєї повної дати народження разом з роком народження має величезний вплив і має безліч підказок для того, щоб вже уявляти собі, тільки прорахувавши, як складеться твоє життя, які твої основні події в житті і основні складнощі. Але є енергія, і енергія, власне, основна енергія життя, яка розказує, в принципі, про е, таку основу, яку потрібно точно знати. Е, за допомогою тільки от першої цифри дати свого народження будь-якого місяця можна відфільтрувати і вже зрозуміти е, хоча б основу, з чого рухатись. Коли ти знаєш свій аркан, тобі треба добре його вивчити, продивитися у різних тароколодах, як виглядає зображення даного аркану. Дуже багато життєвих підказок можна, власне, почерпнути з аркану дати свого народження. Став лайк цьому відео, ділись і пиши в коментарях, якщо це твоя дата народження.